Хочу додавання віднімання в стовпчик також нагадати. Цілих чисел. Про дробові окремо. 9 мінус 1 – 8. 5 мінус 8 відняти не можна, тому ставимо тут крапочку, беремо десяток. Тоді 15 мінус 8, віднімаємо 15, віднімаємо 8. Це 7. Можна робити так. Від 10 відняти 8 – це 2, і ще 5, разом 7. Якщо стоїть крапочка, то тут вже не 0, а вже 9. 9 мінус 3 можемо відняти, це 6. Якщо тут крапочку не поставили, коли брали десяток, ми тут брали десяток, але тут ж нічого не було, тоді можна зробити помилку. Від 8 відняти 4 буде 4. Насправді, коли ми брали, не віднімалося від 5 8, ми взяли звідсіля десяток, але тут нічого не було. Нам потрібно було і тут взяти десяток, поставити крапочку. Тоді зараз не 8 вже, а рахуємо 7. 7 мінус 4 – 3. 7 мінус 1 – 6. Згадали. Наступне. Від 0 8 відняти не можу, іду сюди за десятком. Тут 4, тут все в порядку, можна взяти десяток, буде 3. Тоді тут 10 мінус 8 – 2. Тут число 3. Від 3 я 9 не можу відняти. Йду далі і вже на цьому досвіді знаю, що потрібно ставити крапочки над всіми нулями і далі над 5. Тобто я беру десяток з кожного, а тут їх нема, значить тільки звідсіля можу взяти. Давайте ще раз. Від 10 8 – 2, тут вже 3. 3 не можна. 13 мінус 9 – 4. А тут вже 9. 9 мінус 9 – 0. Тут раз з крапочкою, то це вже не 10, а 9. Так само тут 9, і тут на одиницю менше, бо забирали туди для віднімання. І ще один приклад. 1 не можу відняти, беру тут. 11 мінус 9 – 2. Тоді тут 0. 10, беру десяток, 10 мінус 8 – 2. Тепер тут 0, не можу відняти 7, сюди. 10 мінус 7 – 3. Тут знову 0, не можу відняти 6, знову сюди. 10 мінус 6 – 4. Тут 0, але і віднімати вже нема чого, тому 0, і одиничка спускається.
Вибачте, кому було не цікаво, але повторити потрібно всім, а може хтось і навчиться. От прямо на цих прикладах.